Оскільки у нас в Бучі особлива ситуація, ми маємо ем, кожного третього загиблого на території Бучанського району саме в Бучанській громаді. І, відповідно, ми максимально сприяли тому, щоб кожен невстановлений, кожен загиблий був ідентифікований і забраний родичами. Цей процес тривав з квітня, ну бо другого квітня почали збирати перші тіла після звільнення міста. І настав той час, коли потрібно повернутися до процедури поховання невпізнаних. Ми намагалися максимально сприяти родичам для того, щоб вони могли знайти своїх рідних. Але зараз ми бачимо, що звернень уже мало. Тобто поодинокі. От вчора була прес-конференція, яка широко висвітлювалася, завчора є одне звернення. І ми намагаємося допомогти родині цього чоловіка знайти. Відповідно, ми розуміємо, що хто міг, хто хотів, закінчили цю процедуру, а ми не знаємо, що сталося з рідними цих людей. Ну, тут багато зараз з п'ятнадцяти у нас вісім. Це знайдені в Мироцькому закатовані чоловіки, розстріляні росіянами. А важко впізнати ці тіла, важко зрозуміти, які чоловіки з однієї могили, де було троє ексгумовано, одного впізнали, він з Бучі, з іншої могили, де було семеро ексгумовано, також одного впізнали, він також з Бучі. Ми підозрюємо, що це тіла, які, людей, яких були схоплені, які були схоплені саме в нашій громаді, закатовані в Мироцькому, але точно цього не знаємо. Відповідно, ми мусимо їх поховати, поховати належним чином, наскільки це можливо, і родичі, ми сподіваємося, що якщо вони виявляться, то вони зможуть в цьому секторі знайти своїх рідних. Тут всі або розстріляні, або спалені в машинах. Там є, зокрема, спалена в машина, машині жінка, вона загинула на вулиці Яблунській, якщо не помиляюсь, це Яблунська три, але в адресі я можу помилятися, бо не в всіх документах саме ця адреса фігурує. Там є скелет чоловіка, який загинув в машині на Бориса Гмирі вулиці, теж коли евакуювався. І е, інші розстріляні на всіх е, тих, хто був ексгумований з братської могили, е, на всіх них є сліди тортур. І там є як е, множинні кульові поранення в голову і в грудну клітину, так і поодинокий вистріл в голову. Ну, ми розуміємо, що людину стратили ззаду. Якщо ми говоримо про ті тіла, які е, Були обгорілі, їх дуже важко ідентифікувати. А родичі хочуть переконатися, що вони ховають саме свого рідного, а не якусь чужу особу. Бо помилки можуть траплятися, і ніхто з рідних не хоче переживати там похорони додатковий раз. А по масових вбивствах і масових стратах також дуже важко ідентифікувати людей, тому що їх переміщали. Ну, от в Мироцькому люди з Бучі опинилися, відповідно, ми точно знаємо по селу Мироцькому, хто загинув, а хто де, були всі знайдені, є списки, а це не мироцькі люди, відповідно, не допомагають свідки, які залишались в окупації, ідентифікувати, хто це. Тобто вони були перевезені. І важко. Тобто родичі, можливо, шукають своїх рідних в іншому місті. В мирний час є звичайна процедура поховання тих, кого не забрали рідні. Це називається державне поховання, і кожна міська рада, селищна, сільська, зобов'язана поховати тіла, які були знайдені або померли на, померлих людей, або були знайдені на території кожної громади. Тобто в мирний час ця процедура врегульована. Якщо місяць не забирають людину, то місцева влада зобов'язана поховати. Процедура відбувається так, що морг пише прокурору, прокуратура зобов'язує міську раду і людину ховають. Тобто ми повертаємось, по суті, до тієї процедури, яка існувала до повномасштабного вторгнення і яка існувала після донбаського періоду війни. Наприклад, в Дніпрі був цвинтар, найвідоміший в Україні цвинтар невпізнаних, він досі є. Власне, от на території кожної з громад, де є невпізнані тіла, буде такий сектор невпізнаних. Ми вважаємо, що таке поховання дасть шанс кожному, хто, кожній родині, хто шукає, знайти в майбутньому своїх рідних.